Так, є отакий щиток вентиляції. Трошки він страшний, старий. І тут у нас фактично вся збірка якась там, ну, ніби працює, все, там три фази заведене, все. Але нас цікавить е, два вентилятора витягнути на інвертор, на живлення інвертора. Тут три фази фактично з мережі живиться, бо тут потужності, я так розумію, там більше трошки. І тут у нас два вентилятори вже однофазних. Тут трифазні колись, напевно, стояли, бо автомат, от сила роздана на, по трьох фазах на контакторі, а тут же е, однофазні і плюс ще встановлені регулятори на ці дві витяжки. Самі двигуни, напевно, замінилися на однофазні, тому поставились два регулятори на них. Але фактично вони стоять на максимуму. Тобто, в принципі, цю схемку я не переробляю. Але ось тут я з інвертора сюди же підтягну, з три фази звідси заберу, раз, два, з цих двох контакторів. Сюди підтягну нове живлення з інвертора вже. І вихід не трогаю взагалі. Блок контакти, ну, типу, саме підхват контакторів теж залишаю все. І єдине, що на цих кнопках живлення сюди дам ще керувальну фазу. Теж сюди по. Ну і відкину цю, що в нас є, а дам від інвертора. Ну і все, в принципі, без розбору всього ящика, щоб все працювало, але, але від інвертора. Напевно, це теж не, не знаю, що з цим робити. Тут ще якісь датчики температурні. Ну, коротше, то у нас не... В общем, оці дві витяжки треба на інвертор посадити. Це головна задача.